Вітаю, я Швець Ангеліна, і зараз поруч зі мною, не побоюсь цього слова, зіркова учасниця «Голосу країни».
Лютіє ця земля, бо твоє серце Арктика, кристалізується душа, розбиває шел, потім лє дощем, горить вогнем, як болить той шел.
Дівчина з величезним серцем, музичний волонтер і людина, яка просто дарує посмішку абсолютно кожному. Лада Тивончук. Вітаю! Дуже приємно з тобою познайомитись. Хочу сказати, що вперше я тебе побачила після початку повномасштабного вторгнення. Це були прямі ефіри в Тіктоці, співала на вулиці. Це Німеччина, здається, була, так?
Було багато різних країн, можливо, ви якраз потрапили на Німеччину.
Так, і як взагалі виникла ідея от взяти гітару, мікрофон і піти співати на вулицю?
Ця ідея виникла в мене взагалі багато років тому назад, але саме таким от волонтерством і музичним я почала займатися, коли почалася повномасштабна війна. Хоча мріяла зайнятися цим набагато раніше, але не було такого поштовху, щоб почати цим займатися. Але коли почалась війна, я зрозуміла, що це ось саме той поштовх, що вже пора щось робити не лише для себе і для своєї творчості, а й для інших людей. І ось тоді така сталася ідея, що я можу, крім того, що співаю на вулиці, ще збирати кошти для різних там військових, для різних потреб і просто людей і так далі.
Ви співаєте на вулиці як кавери, так і авторські пісні. Коли ви почали писати?
Свої пісні я почала писати у 2000, напевно, 14 році, бо я цю дату дуже добре пам'ятаю, коли вже почалася ось війна в нас в Україні. І я пам'ятаю цю дату через те, що саме тоді я почала писати пісні, і я вирішила писати лише українською мовою, щоб збагачувати творчість своєї країни. Я зрозуміла, що це дуже потрібно на наш час, і ось мені тому ця дата запам'яталася.
Ну, це справді заслуговує поваги, тому що після 2014 року більшість артистів мало того, що писали російською, вони ще й виступали в Росії і вважали це абсолютно нормальним, тому ваша позиція дуже мені імпонує.
Дякую.
Після початку повномасштабного вторгнення ви активно зайнялись волонтерством. Як саме ви допомагаєте українцям?
Я пам'ятаю своє перше таке волонтерство, це коли ми ходили в'язати сітки спочатку, а потім я зрозуміла, що я можу не лише в'язати сітки, а й співати. Це було десь на початку березня. А далі вже було дуже багато різного. Спочатку ми їздили, спочатку Київська область, різні інші області. Це для хлопців, які навчаються, для військових в різні місця. Також їздила на схід України, в Донецьку область, там співала для військових на передових позиціях. І дуже люблю, займаюся волонтерством для діток різних, які постраждали під час війни.
Було дуже багато різного для людей з Маріуполя, для людей з Херсону співали. Наразі також планується поїздка знову на схід. Я дуже хочу, мене знову запрошують, то думаю, скоро знову поїду.
Що спонукало поїхати на позицію за 10 кілометрів від Бахмуту? Просто якби от мені сказали, там є можливість поїхати, в мене б відразу виникали думки по типу, там, можливо, я не повернусь додому. В тебе таких думок не було?
У мене були думки ще просто до того, як мене запросили, що я дуже це хочу зробити. У мене така мрія була. Я не знаю чому, але була така мрія, і тому що я хочу якось бути важливою часткою нашої України. Я розумію, що там я дуже потрібна. І була, звісно, думка, що все може бути, але так як я християнка, то я готова до всього і не боюся нічого, тому що моє покликання – це допомагати іншим людям.
Ну, ви справді молодець. Зараз хочу звернутися до наших глядачів. Зараз такий час, потрібно допомагати один одному, підтримувати один одного і не зупинятися, і рухатися вперед. Чудовим прикладом цього є наша гостя Лада Тивончук, бо вона стала учасницею «Голосу країни». Як взагалі це сталося? Це ваша мрія була, чи, можливо, вас хтось наштовхнув на це?
Я так давно дуже хотіла на «Голос країни», тому що «Голос країни» для кожного співака – це важливий етап його творчості. І все, ось, знаєте, скільки подавала заявки, мене не брали вже минулого року я мала бути, насправді, там. Але, ви знаєте, так добре склалося, що я саме в цьому році туди потрапила, тому що минулого року не було світла, мало хто, на жаль, дивився «Голос країни», не могли люди подивитися це. І минулого року не було такої можливості, як співати свої пісні. І тому я минулого року вже була готова, але, знаєте, так казала: Боже, якщо це мій час, хай він буде сьогодні, але якщо не мій, то не треба. І ось воно так сталося ще краще, ніж мало бути. І я цього року потрапила, це мене вже самі запросили, так, продюсери самі написали, і я така думаю, нічого собі. Спочатку, навіть чесно скажу, я вже не хотіла йти, бо я вже відмовилась від цієї мрії, вже думаю, напевне, воно мені не потрібно, бо в мене є слухачі. Але якось я так запитала свого чоловіка, чоловік каже, звісно, йди, треба, якщо тебе запрошують, обов'язково йти. І він не прогадав, добре, що я туди потрапила, тому що це така класна сходинка в твоїй творчій кар'єрі завжди потрапити на «Голос країни».
Ну, ви ще й були однією з трьох учасників, які співали авторську пісню. І ця пісня «Галактика» – це <laughs> справді якась галактика, тому що я, коли готувалася до інтерв'ю, я переслуховувала ваш виступ декілька разів, і не було, чесно кажучи, жодного разу, щоб по моєму тілу не пробігли мурахи. Справді, пісня дуже потужна, дуже емоційна, і видно, от саме видно, що пісня написана на якихось дуже сильних емоціях. Про що ця пісня?
Дуже вам, по-перше, дякую за компліменти за пісню, тому що дійсно в неї було вкладено багато емоцій саме. Сил, думаю, ні, тому що такі пісні пишуться дуже швидко, дуже легко. І в неї були вкладені ті почуття, які колись були давно, тому що <laughs> дуже, коли я кажу, що це пісня про аб'юзерне кохання, всі відразу кажуть, це про твого чоловіка. Я кажу, звісно, ні, в мене з ним, слава Богу, все чудово. Це, знаєте, нам, творцям, треба якісь емоції завжди, бо без емоцій ми не можемо творити. І я ці емоції дуже часто дістаю з свого минулого, бо в минулому у мене було багато чого. І не тільки говорячи там про якісь любовні історії, взагалі дуже багато чого. Коли я зазираю в минуле, я витягую звідти цікаві моменти, і так от я витягнула той цікавий момент з мого колишнього кохання і написала таку пісню «Галактика».
А як ваш чоловік поставився до того, що ви написали пісню про колишні стосунки?
У мене чоловік чудовий, <laughs> тому що він завжди за все хороше, творче. В нього немає ревнощів, тому що він мені дуже довіряє, поважає те, що я співачка, те, що мені потрібно про якісь емоції писати. Він дуже класно до цього відноситься, я йому за це дуже вдячна.
Давайте тоді поговоримо трішки про підготовку до самого «Голосу». Наскільки я знаю, проходили зйомки не в Україні, в Польщі. Як ви добиралися? Була якась фінансова допомога зі сторони країни? Чи ви все самі оплачували?
Нам дуже пощастило, тому що багато чого допомагали. Допомагали саме поляки, насправді. Вони нам надали готель в Польщі і в Варшаві, і також нам оплачували дорогу і туди, і назад. Це ті, тільки хто з України, бо ті, хто за кордоном, самі на своїх. Але хоча їх також селили в готель, вони проживали в готелі, у нас там був сніданок, в знімальні дні нам давали обіди. Ну, цей «Голос країни», тому кажу, класно, що я потрапила на 13-й сезон, тому що 13-й сезон був дуже цікавий. Можна було погуляти, так, разом жити з різними конкурсантами, познайомитись відразу.
Відрізнявся. А от яка була атмосфера в готелі, так? Чи не було якоїсь от відчуття, що це конкуренти? Чи була більш така дружня атмосфера?
Саме з тими, реально, хто жив в готелі, в нас точно була дружня атмосфера, ми всі один одному допомагали, якщо хтось щось питав, як краще заспівати, йому всі підказували, не так, щоб, знаєте, а ти так заспівай, і погано щось сказали. Ні, дійсно, працювали один з одним, підказували, знімали разом відео. Якось така була дуже творча обстановка. У нас навіть там на 9-му поверсі ми так називали червона пташка, я не пам'ятаю, як червона чайка. У нас був клуб «Червона чайка». Це була 900, здається, 11 номер. Там збиралися ми. <laughs> Ми грали там пісні, придумували, імпровізували, і це було дуже класний час, дуже класні моменти.
Як ви готувалися до прослуховування? Були якісь уроки вокалу чи щось таке, які надані були від «Голосу»?
Так, завжди від «Голосу» є вокальні коучі, які з нами займаються, от особливо до сліпих, тому що до сліпих ти не маєш тренера. Прийшла взагалі на урок вокалу, у нас був урок психології. <laughs> Я так була здивована, бо спочатку вони мене покликали, я думаю, наче в мене там все плюс-мінус добре. І коли я прийшла, то я зрозуміла, чому, бо урок психології я дуже потребувала. Вони відразу там мене налаштували, що ти там маєш бути як готовий артист, бо ти виходиш зі своєю піснею, будь впевнена, до тебе 4 тренери повернеться, ти класна, ти особлива. Вони дуже вміють, знаєте, не тільки голос поставити, а ще й поставити емоційний твій стан в правильне русло.
Ви виконували авторську пісню, не було якогось хвилювання, що до вас не повернуться через те, що авторська пісня, її ніхто не знає?
От знаєте, от дуже часто мене про це різні люди питають, а саме цікаве, що навіть я про це ніколи не думала. Я чомусь навіть не задумалась про те, що от пісня невідома і вона може так вплинути, але це сталося, насправді це сталося. І тепер я розумію, про що люди питають, бо коли я йшла туди, мені просто дуже подобається моя пісня. <laughs> Я йшла, знаєте, з таким, типу, пісня класна, все, зараз заспіваю.
До останніх секунд просто ніхто не повертався. Я, до речі, помітила, що Пивоваров хотів натиснути, але чомусь передумав. І Надя Дорофєєва натиснула вже на останніх секундах і сказала потім, що вона думала натискати чи ні, сумнівалася, але побачила глядачів, реакцію глядачів і зрозуміла, що треба. Скажіть чесно, ви підкупили глядачів <laughs> чи ні?
От хочу сказати. Ні, глядачів точно не підкупляла, в нас завжди просто з глядачами є якась енергетика така, не знаю, я вмію її ловити. Це глядачі завжди відчувають і вони так аплодували, як нікому. Я просто весь от сюжет продивилася, там оплески були саме для мене такі гучні, мені було це дуже приємно. А стосовно цих розмов, які були, просто було дуже цікаво змонтовано, тому що були такі моменти класні, які, на жаль, не потрапили в ефірний час короткий. Це коли я пішла зі сцени, в глядацькій залі були мої родичі, які сказали, що потім Пивоваров почав наспівати мою пісню, сказав, що вау, ця мелодія так запам'ятовується, так. На жаль, цього не вставили, і такі класні моменти було упущено.
До кого ви хотіли потрапити в команду? Бо коли до вас повернулася Надя, ну, чесно кажучи, я не побачила якоїсь прям такої радості в ваших очах.
Я би дуже хотіла потрапити до Артема Пивоварова через те, що він займається тим, чим <laughs> дуже схожим займалась колись я. В нього це є проект «Твої вірші, мої ноти». Я ще дуже давно також писала на різні вірші там Тараса Шевченка, Симоненка свою музику, і мені дуже подобається те, чим він зараз займається. Тому перше місце він в мене займав. Друге місце в мене займала, звісно, Юлія Саніна, і я не помилилась, тому що, дивлячись, як зараз там працює Саніна, я взагалі в захваті, тому що вона все-таки великий вокальний коуч, великий вокальний вчитель, І мені дуже подобається, як вона за своїх, так само як Артем за своїх дуже бореться, захищає і дуже класно їх тренує. Дуже хотіла до цих двох людей потрапити, але коли повернулася Надя, я вже взагалі думала, що до мене ніхто не повернеться, тому я вже була дуже засмучена на той момент. Але коли Надя повернулася, я, звісно, була дуже вдячна за те, що в мене все-таки є шанс продовжити участь в проєкті.
Були у вас батли, і ви говорили в своєму телеграм-каналі, що вам було дуже складно виконувати цю пісню, дуже складно зрозуміти, що від вас вимагає Надя. Розкажіть, от ви вийшли на сцену, ви в той момент вже розуміли, що від вас хочуть?
Мені було тяжко, тому що коли була репетиція, я не зовсім зрозуміла, що потрібно, бо сказали, треба співати. Ну, спочатку я співала так, як Біллі Айліш, ніжно, потім кажуть, в повний голос, я заспівала в повний голос. Потім кажуть, ні, це не те, і я не могла зрозуміти, як мені, де мені знайти цей голос. Насправді, цей звук мені допомогла знайти моя особиста вокальна викладачка, в якої я займаюся. Це вона з Рівного, вона викладає в тому університеті, де я навчалася, Алла Ярославівна Бондарчук. І коли я прийшла до неї на урок, вона мені допомогла це віднайти, але все одно я не до кінця розуміла, що потрібно, тому що всі люди казали по-різному, треба це робити. І я просто на той вечір перед виступом сіла і подумала, як же ж мені співати, <laughs> кого мені послухати. І я просто вирішила послухати своє серце і заспівати так, от, як от воно мені піде. І це вийшло, як на мене, ідеально, тому що було якраз і ніжності вистачило, і голосу вистачило, і емоцій вистачило, всього було достатньо. І наш виступ, я коли переслуховую, мені тяжко там когось обрати, тому що дуже класно ми заспівали, справді, як справжнє там тріо, як ніби ми вже давно <laughs> троє ходимо десь і виступаємо.
На якому етапі зараз проходять зйомки «Голосу»? Вони дійшли до прямих ефірів, правильно розумію?
Так. Зараз будуть зйомки прямих ефірів, я туди обов'язково поїду, хочу підтримати Влада Пелиха, Яна Панчишина, Юрія Городецького. Це такі три хлопці, які мені дуже подобаються, тому що два хлопці військові, а Влад Пелих, ну, це просто ангельський голос від Бога. Я навіть не знаю, хто переможе, але я дуже от за них хвилююся, щоб хтось з них точно зайняв перше місце.
Ви не стоїте на місці і не завершили свою, так би мовити, кар'єру на «Голосі» і продовжуєте далі писати пісні. На якому етапі зараз ваша діяльність знаходиться?
Зараз мені дуже пощастило, тому що я зустрілася з класною людиною. Я перепрошую, але я справді християнка, я дуже довго про це молилася. І от просто, ну, нарешті знайшлася та людина, бо це насправді було дуже тяжко, я її шукала багато років. Коли я знайшла ось цього Женю, його звати Джекі, його нікнейм, коли я знайшла Джекі, і ми просто з ним зараз на одній хвилі, я йому відсилаю, він робить нібито з моєї голови. Я така: вау, як ти це зробив, звідки ти знав, що так потрібно? І в нас дуже класно зараз виходить, ми зараз з ним плануємо писати музику, випускати багато різних нових треків, і таких, що з моєї сторони йдуть, і з його сторони, тому що все-таки ми двоє співпрацюємо.
І наразі буде випущена пісня польською мовою, тому що «Голос країни» знімався в Польщі, і мені так захотілося висловити подяку. До речі, ця пісня була написана 5 років назад, вже досить давно. Але ось нарешті прийшов час її випустити під час такого класного урочистого моменту. І, до речі, вона також була написана про колишнє кохання. Хоча зараз ця пісня дуже класно імпортується в наш час, тому що вона взагалі про кохання, і там такі слова «Ти мій ангел». І я думаю, це зараз можна сказати як про військових. Тому саме ось ця польська пісня, вона буде такою, дуже цікавою.
Ще повернемось до волонтерства. Ви говорили, що ви допомагаєте якійсь бабусі. Це ваша родичка чи просто знайома?
От це цікаво. Це цікаво, тому що дійсно ніхто ніколи не знає, але це дуже цікаво. Це моя сусідка, я от жила в будинку, там в одному в Рівному, і це моя сусідка з мого поверху. Коли я була маленька, вона завжди, я хотіла займатися музикою, в мене не було фортепіано. Я хотіла вміти грати на фортепіано, а в неї було фортепіано, бо вона була колишня вчителька музики. І коли б я до неї не заходила, ранок, вечір, обід, вона спить, дивиться телевізор. Коли я приходжу і кажу, можна мені пограти на фортепіано, вона завжди казала, звісно, заходь, тому що музика – це святе. Вона могла дивитися програму, а я граю, і я їй не заважаю. Мені так це подобалось. І знаєте, коли я зараз виросла, в неї зараз складні обставини, і кожного місяця моя мама ходить і купляє їй якісь продукти, відносить, і я мамі скидаю гроші, і мама ходить, тому що вона, бабуся, не в спромозі так багато ходити. І завжди так кожного місяця щось їй допомагаємо.
Клас, це дуже круто, справді. Лада, дуже дякую, що ви завітали до мене, поговорили, дуже круто провели час. І буду ще дуже вдячна, якщо ви нам заспіваєте вашу авторську пісню.
Ангеліна, обов'язково зараз заспіваю. Також хотіла просто вам подякувати. Дякую за те, що ви є така класна, вчитеся, <laughs> ростіть. Я вірю в вашу професійну діяльність, в те, що ви колись в майбутньому ми з вами розкрутимося і вже будемо, знаєте, такі <laughs> дві класні.
<laughs> Клас, <laughs> дякую.
Ти моя галактика, льодяніється земля, бо твоє серце Арктика, кристалізується душа, розбиває вщент, потім лє дощем, горить вогнем, як болить той щем. Мамо, не мовчіть, пробачте та йдіть, ніхто не кажіть, що за нього мені щемить. Відчуваю я його забуття, заховаю я почуття. Ти моя галактика, льодяніється земля, бо твоє серце Арктика, Кристалізується душа, розбиває ще потім лє дощем, горить вогнем.
З вами була зіркова учасниця «Голосу країни» Лада Тивончук і я, Швець Ангеліна.
Я болить ще.